Osherednoy Specialist відновлення різьби клапанної кришки. Значить, тут видно, ось почало трошки підтікати, ось тут підсирати мені чистенький двигун, бо не прижимало звідси, ну, з правої сторони. Тут нормально, все сухенько, тут різьба зірвана була. От вирішив відновити. Тут центральну колись відновлював, бачите, тут така вставочка стоїть. Тут вроді ще нормально. А тут ось проблема. Для цього є ось такий набор. Я колись купив ось такими там пружинками. Тут, ну, в комплекті там сверло. І все. Не знаю, скільки він зараз коштує, я брав дуже давно. Тут розмір М6, X шаг 1, 30 штук. В общем, там все є в цьому наліччі. Значить, зараз потрошечки просверлив сверлом шестерочкою трошки. І зараз нарізаю метчиком. Потім закручуємо ось цю штучку, пружинку, і вже далі закручуємо цей самий болт. Ось я тут тренувався. Бачите, там вона вже закручена пружинка, ось болт такою ж різьбою. От він собі вже вкручується в цю пружинку. І плотно там хорошенько сидить. Це якби тренувальний був, бо метчики десь погубив з цього комплекту, шукав, підбирав, що підійде, але вроді знайшов, вроді це якраз з комплекту метчик. Ось так відновлюємо різьбу. Ну, в принципі, все просто. Нічого такого прям складного немає. Легенько розсверлили, метчиком нарізали, там пружинка на місці вже там. Одна, друга. А тут різьба хороша, там прям видно, що вона не підірвана. Все, в принципі, нічого критично складного немає. Можна легко нарізати. Ціна питання ось такого набору. Я то УТ, бачите, все, очередний спеціаліст.